Інвестиційний клімат в Україні погіршується.
Всі хочуть чути, що буде далі.
Чи ми можемо знайти спосіб, стиль, продукт, підхід, пропозицію?
Що взагалі відбувається в бізнес-середовищі, що нового в світі відбувається.
Треба достукатись до тих, хто приймає рішення.
Я не первый раз посещаю этот форум. Я думаю, что это очень полезное мероприятие, потому что у людей есть возможность пообщаться, может быть, какие-то реализовать интересные проекты и программы по результатам.
Бізнесмени стараються бути відкритими один до одного, ділитися своїми успіхами.
Я сподіваюся, що цього року буде ще можливість
привернути увагу бізнес-середовища до регіону.
Я думаю, що це може бути цікаво.
До зустрічі у Львові.